Всім приветик, звати мене Roman Dizel. Значить, сьогодні будемо робити кріплення під акумулятор на мотоцикл Дніпро. Будемо робити кріплення якесь простеньке, акуратне і щоб було мало затратне. Все буду знімати, все буду розказувати, все буду показувати. Ось от такий акумулятор має стояти на цьому мотоциклі. Має стояти він тут. Ось так. Значить, рідний дванадцятивольтовий акумулятор, він трішки нижчий від цього. Це стоїть акумулятор закордонний. Він десь от на от, по, це, от, по цю чорну полоску ніби. Кришки, кришки якби нема, висота отака. Значить, кріплення треба робити таке, щоб було і під наші українські акумулятори, і під закордонні. Тобто взяв спеціально цей великий для того, щоб виставити по ньому, і буде, значить, тоді добре. Коли подивитися, отут от ця пластинка грає. От. Вона з акумулятором грає. Відповідно, постійно їх отут обриває. От якщо акумулятор забрати, видно, що я вже підварював. Усилив тут, тут усилили, проварили. І тут ще треба буде щось таке зробити, щоб воно отак от не грало, бо воно зламає його в цих місцях також рве. Значить, задача яка? Для того, щоб закріпити цей акумулятор, потрібно зробити з цього місця, де цих два вушка, потрібно зробити кріплення до цієї стінки, щоб воно стояло прямо, ніби, і акумулятор, коли буде затягуватись резинкою, щоб він впирався в цю стіночку. Для цього потрібно тридцять сантиметрів такої полоски. Ось. Ця полоска має ширину, ну, двадцять три, двадцять три міліметри. Значить, ця полоска буде стояти отут отак приварена. От. І буде отут, де я її тримаю пальцем, тут теж приварена. От. А з цієї сторони буде приварена полоска, яка буде триматись натяжної резинки. Натяжну резинку поставимо, значить, отаку від вас двадцять один нуль вісім. двадцять п'ять гривень.
От, поставив акумулятор, дивлюсь, а він стоїть криво. Якщо взяти от подивитись, він хоче стояти рівно. І зміщення там реально півтора сантиметра. Це дуже недобре, треба забирати, бо коли акумулятор стоїть криво, то і вода в банках теж стоїть недобре по цим, по цьому рівню. Коротше, буде криво стояти. Чуть якщо рівень впаде по сезону, вже буде півбанки, не півбанки, а половину пластинок, половину кутика, буде тут вже голий. Це теж недобре. Одним словом, треба тут все відрізати, випрямляти, щоб стояло рівно по рамі. Вон наскільки треба його піднімати. Го. Ужас. Це заводська площадка. Ладно, будемо виправляти, все буде нормально. От, щоб усилити оцю бляшку, треба буде зараз оцього квадратика зробити такий, такий от ободочок навколо. Отак от. Отак. От зараз треба буде повідміщати, урізати, воно грати не буде. А потім вже будемо варити той упор, що я казав, звідси. І кріплення на саму різину. Ось я вже приварив. От він шовчик. Акуратний. З цієї сторони також все проварив, щоб було гарненько. Тепер вже якщо взяти акумулятор і поставити сюди його, о, вже видно, що він стоїть рівно по рамі. От. Все рівненько, гарненько і класно. О, тепер слідуюче, значить, що будемо робити, це значить усиляти. Отак я беру квадрат, от роблю отакі от розпили на ньому і буду підганяти, щоб воно все стало акуратно, і приварювати, усилювати цей край. Отак от. Ось ці дві запчастини треба обварити цей край і зварити через кутник, щоб отак от було, обварити оцю запчасть, потім приварити до площадки. От, я це все обварив, зачистив. По ідеї має виглядати отак. Отак от воно має виглядати. Це ще з струбцинами потім станеться, щоб воно стало рівно. Ось і акумулятор сідає отак. Все воно гарненько сідає, все воно гарненько виходить. Отаке. Зараз приваримо і будемо вже знімати далі кріплення резинки.
От. Значить, я вже це все виставив. Тут все гарно грає, сюди підходить. Струбцинкою стягнув, щоб перехватити. Так от виглядає. А, зараз будемо це все діло обварювати. Ось тепер це ми можемо відпустити звідти і прикріпити отут. От. Отак. Ось. Тепер перекручуємо струбцину сюди, щоб все гарно воно стягнуло. І щоб все дуже гарно трималося. Отак от. От. Затягуємо струбцинку. О. І прихватуємо тут.
Я побарюємо з цієї сторони. І приварюємо це. Ось так. Тепер знімаємо струбцину. От. І получилася ось така от поличка, яка тепер, в принципі, і не грає взагалі. Все. Все дуже гарно. Все. Тепер зачищаємо і приварюємо кріплення для резинок. От. Робиться надфілем, поправляється така от штучка. Робиться на цій фігні. Для того, щоб цей ремінець ось сюди заходив. Оце от він отак буде надіватись, і він же звідси нікуди не дінеться. Не зіскочить. Тут є ще такий хвостик загнутий, для того, щоб можна було її приварити. От, знімаємо цю полосу. Зараз ще покажу, тут є такий маленький хвостик. Це буде приварено отак. Цим хвостиком зайде під площадку. З цієї сторони, де провушинка вибрана. От вона має стояти на п'ять міліметрів нижче. Приварений такий от ободок. Отак от має виглядати. Потім покажу вже, як приварив до рамки.
От, приблизно тепер це все діло виглядає отак. Значить, що ми зробили? Цю полоску з цим вушком під цю скобу, от, отак от. Ми приварили з допомогою цієї маленької полосочки, ми приварили її до рами. Цим самим усилили. От, і приблизно от, акумулятор ставиться сюди. Він сюди якраз гарненько стає. Оці от вушка, вони трошки виступають. За це ми лапаємо оцю штуку. От. От і оце. Внизу має бути ще таке саме кріплення, як там. Щоб ми це гарно причепили, і акумулятор вже нікуди не скакав. Все, тепер беремося за нижнє кріплення. Це яке буде тут. От. Щоб зробити нижнє вушко, значить, нам потрібно взяти полосу і зробити такий пропил на ній. Для чого? Для того, щоб нам потрібно зробити вушко. Ось. Ми, значить, скручуємо тісочки. Лапаємо це отак в тіски. Закручуємо в тіски. І починаю вигинати, щоб зробити такий специфічний кутик. І специфічний кутик буде виглядати отак от. Отак. Потім з цієї сторони, з цієї от, ми заваримо. І буде легше зачистити. І в нас вийде таке вушко. Бо маленьке вушко в мене при такій товщині полоси ми не зможемо зігнути. Тому ми мусимо займатися фігньою. Значить, обварюємо, зачищаємо, відрізаємо десь поце, виставляємо вушко, приварюємо до рамки. Ось, обварили, зачистили. Получилось таке вушко. Маленьке, акуратно. Тепер осталось приварити до рами і зацепити це все. Ну от, знизу вже все попроварював. Осталось зачистити. Це наше вушко. Те, що ми робили. О. Осталось зачистити і повернути.
Ось. Так от воно виглядає зверху. От оця от полосочка. Так воно має бути. Зараз ми беремо резинку і акумулятор. Ой. Казково класно його сюди вставляємо. От, акумулятор вже стоїть на місці. Тепер беремо резиночку. Зачіпаємо її отут. Отак. О, о. Беремо за цей хвостик. Отак за цей хвостик. Підтягуємо і зачіпляємо. О. Отак акумулятор прикручений стоїть. Так, дешево і красиво можна зафіксувати акумулятор, щоб він не скакав на ямах і не вилітав, не губився, не рвав дроти, не коротив і не розбивався. Дуже акуратно воно виглядає. І це все робиться дуже швидко, без лишніх зусиль. По часі це зайняло десь вся робота, може хвилин сорок п'ять до години. Ось, отак от. На цьому, напевно, і закінчуємо тоді. Кому цікаво, той собі дивиться і повторює. Все, до побачення.